Вітаю! Сьогодні 180-та доба боротьби українців проти навали підлої і жорсткої армії РФ. Росія прийшла в нашу мирну країну з війною, з ідеєю руйнування і вбивств. Але українці об'єдналися в міцний непорушний мир, щоб захистити свою країну від окупаційних військ терористичної Росії. Протягом минулого тижня у громадах Криворізького району щонедень то обстріли. Прильотів зазнавали Апостолівська, Широківська і найбільше Зеленодольська громади. 15 серпня населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади, обстріл відкритої території із РСЗВ «Ураган». На щастя, без постраждалих і руйнувань. Наступного дня нічні прильоти по населених пунктах Велика Костромка та Мар'янськ Зеленодольської громади. Внаслідок обстрілів у Мар'янському пошкоджено газопровід. Але що набагато гірше, легких, але все ж таки поранень від акту агресії зазнали дві жінки, які після огляду медиків від госпіталізації відмовились. У Великій Костромці пошкоджено кілька приватних будинків, без постраждалих. 17 серпня знову таки населений пункт Велика Костромка. Артилерійський обстріл рашистів, на щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань. 18 серпня обстрілу з РСЗВ «Ураган» зазнала паркова зона міста Зеленодольськ. А кількома хвилинами пізніше зі ствольної артилерії рашисти поцілили по населеному пункту Велика Костромка. Внаслідок обстрілу виникла пожежа приватного будинку. Наступного дня, 19 серпня, нічні прильоти по населеному пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. Як наслідок пожежа магазину та обстріл із РСЗВ «Ураган» населеного пункту 1 травня Апостолівської громади. Внаслідок цього обстрілу осколкове поранення отримав чоловік 36 років. 20 серпня із РСЗВ «Ураган» була обстріляна Апостолівська громада, а саме населений пункт 1 травня. Є частково пошкоджені будинки, на щастя, ніхто не постраждав. Найбільшої і найжорстокішої атаки зазнало місто Зеленодольськ 21 серпня надвечір. Із РСЗВ «Ураган» ворог поцілив по відкритій території міста. Внаслідок обстрілу пошкоджено дачні будинки, спортивний комплекс, квартиру. Але найстрашніше, що осколкові поранення кінцівок отримали 7 людей, серед яких 9-річний хлопчик з осколковим пораненням ноги. Всі постраждалі перебувають під наглядом лікарів. Також, на превеликий жаль, внаслідок цього жорсткого акту тероризму від осколкового поранення спини загинула жінка 1963 року народження. Також практично щодня протягом тижня рашисти обстрілювали прикордонні території населених пунктів Шестерня Широківської громади, 1 травня Апостолівської громади, Велика Костромка Зеленодольської громади. Пошкоджені лінії електропостачання одразу ремонтували наші фахівці. Очільники громад, комунальні служби та співробітники ДСНС робили все можливе, аби мінімізувати жахливі наслідки для місцевих мешканців. За оперативною інформацією, від початку війни у Криворізькому районі, згідно з офіційно поданими заявами від мешканців, зруйновано більше 30 приватних будинків, пошкоджено більше 400 приватних будинків та 50 багатоповерхових будинків. Також пошкоджено різного рівня зафіксовані на 30 промислових підприємствах і 16 агропідприємствах та фермерських господарств. Але насправді ці цифри можуть бути в рази більші, особливо відносно житлового фонду. Але всі разом ми обов'язково все відбудуємо. Шановні, цього тижня ми відзначаємо два великих свята – День Незалежності України та День Державного прапора України. Традиційно саме останній місяць літа був у нашій країні найулюбленішим, саме завдяки цим святам. А українці віддані традиціям. І хоч цього року ми не маємо змоги відсвяткувати цей день гучно і весело, серця наші палають від любові і гордості, що ми діти України. Ми обов'язково відзначимо нашу майбутню і впевнений близьку перемогу, так як це вміють робити тільки українці. Але цього тижня, особливо 23, 24 та 25 серпня, дуже прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, переходити в укриття. Під час планування поїздок заздалегідь дізнатися про місце укриттів цивільного захисту. Наш ворог цинічний і абсолютно безпринципний, а тому може намагатися влаштувати масовані атаки на різні міста нашої країни, в цілому і громад Криворізького району зокрема. Не дамо йому жодного шансу забрати здоров'я та життя кожного з нас. Віримо в наші Збройні сили, як самовіддано захищають нас щодня, та в нашого президента. І перемога буде за нами в 300%. Слава Україні!
Питання від журналістів Суспільного телебачення. Підкажіть, будь ласка, який на цей момент стан постраждалих від обстрілів Зеленодольська вчора, який відбувся?
Деякі люди зараз знаходяться в лікарні і оцінюється їх характер середньої тяжкості. Наразі хлопчик готується до операції, осколок влучив ногу і сьогодні його будуть діставати хірургічним методом. Стан також середньої тяжкості.
Дякую.
Євген Володимирович, у мене питання таке. Зараз йде мова про підготовку до опалювального сезону. Багато ми чуємо від людей різні прогнози. Хтось каже, буде у нас все, але ж ми розуміємо, не все лише від нас залежить. Ну, наприклад, чи моделювалася ситуація, раптом йде влучання в якісь теплопостачальні, газопостачальні об'єкти і залишається, наприклад, Криворіжжя без газу чи без тепла. Чи моделювалася така ситуація і чи є вже запаси необхідних ресурсів для того, аби, ну, альтернативного палива і так далі?
Так, такі ситуації проговорювалися неодноразово, і з службами ДСНС відпрацьовували різні напрямки різних надзвичайних ситуацій, які можуть трапитися по всій території району, а також міста обговорювали. То я хочу вам сказати, що підготовка до опалювального сезону йде згідно графіка, технічні всі заходи, які потрібно зробити біля котелень і теплотрас, комунальні підприємства виконали всі майже на 100%, деякі завершують підготовку. По котельням все зроблено, перевірено, як і лічильники, як проведено навчання операторів, димоходи, заземлення. Всі ці технічні питання вирішені. Щодо надзвичайних ситуацій, ми розуміємо, що ворог у нас підступний і може вчиняти будь-які дії і влучати своїми ракетами, куди йому заманеться і куди завгодно. Тож ми перестраховуємося, і служби ДСНС, і різні служби готують такі пункти обігріву на випадок надзвичайної ситуації, і тимчасово, не дай Бог, буде в якому-то районі відсутнє опалення, то люди будуть обігріті, люди будуть захищені. Поки будуть комунальні служби ремонтувати ті чи інші пошкодження. Комунальні служби також готуються до можливих обстрілів, можливих руйнувань і збільшують запаси своїх предметів та матеріалів, які потребуються для ремонтних робіт не тільки як в мирне время, а вони підраховують і збільшують кількість різних предметів і хомутів, там, які тимчасово можна і оперативно втручатися і вирішувати ці питання. Тобто район повністю готовий до зимового опалювального періоду і готується до всіх витівок агресора, так би мовити, які можливо і неможливо уявити в своїм голові.
А от вугілля, там, пелети, дрова, це саме населення запасається?
Ні, влада також готує ці всі предмети, вугілля, дрова, намагаємося зробити резерви для таких надзвичайних ситуацій, щоб люди мали можливість звернутися до влади. Так, ми це питання прораховуємо і пропрацьовуємо.